Великий американський мислитель сучасний японського походження Френсіс Фукуяма, побувавши в Україні, заявив, що росіяни ще не відчули достатньо болю та страждань. Це треба змінити перед перемир'ям. Повністю з ним згодний. Якщо Росії добре дати в морду ракетними ударами, там, я не знаю, кабами американського виробництва, та й цього достатньо, так, щоб повилітала вся їхня військова промисловість, а не лише склади аж до Урала, та ще Міністерство оборони в центрі Москви хорошо підпалити, то текст мирного договору буде значно сприятливішим для України і значно менш нахабним з боку Росії. У мене одне питання, пане Фукуяма. Коли ваші самураї зберуться в дорогу? Бажано разом з американськими морськими піхотинцями. Тому що не гоже так, що одна Україна маленька рятує весь світ, якому без жартів загрожує Російська імперія відновлена. І що ви прекрасно самі розумієте щодо загрози світові Російської імперії. Так що давайте вперед.